Ми обговорили з президентом перенесення війни на територію Російської Федерації.
Чудова ідея, як на мене.
Відповідь президента, якщо він дав зрозуміти, якщо це буде така війна, яку ми маємо на нашій території, і якщо там так само запалають, то ми можемо опинитися наодинці.
Дивіться, ми не працюємо такими методами, якими працює Російська Федерація, тому порівнювати це абсолютно неправильно. Війна має бути перенесена на іншу територію, якою, зрозуміло, для нас є Російська Федерація. Та інші їх території, в яких знаходяться, скажімо так, де знаходиться їх вплив, для того, щоб їх розтягнути і скувати.
Це мають бути, це мають бути точкові удари, диверсії або операції більш ширшого порядку, такі, як ми бачили,
Чим ширші вони будуть, тим краще.
володіючи тією інформацією, якою володієте ви. Яку б стратегію щодо Росії ви б радили обрати умовній міжнародній спільноті? Ось так поставлю питання.
А я відповім трошки інакше. Міжнародній спільноті слід повернутися до мов, до мови, цифр і фактів. І зрештою визнати, що багато, багато побоювань щодо Росії та її місця і ролі є навіть не міфом, є тією самою згаданою мною бульбашкою. І розмовляти з ними треба саме так, саме виходячи з того, ким вони є. А це дешевий ресурсно-сировий придаток
Китаю.
світу.
Світу все ж таки.
Світу.
З ядерними боєголовками?
З ядерними боєголовками.